П'ята книга Мойсея, Второзаконня, розділ 26. Коли ти війдеш до краю, який Господь твій Бог дає тобі у спадщину та володіння ним, і ти поселишся в ньому, то візьмеш початки всіх плодів землі, що збереш із твоєї землі, яку Господь твій Бог дає тобі, покладеш у кошик і підеш на місце, яке Господь твій Бог обере, щоб там перебувало його ім'я. Прийдеш до священника, який буде в ті дні, та скажеш йому: засвідчую сьогодні перед Господом твоїм Богом, що я ввійшов у землю, про яку Господь присягався нашим батькам, що дасть її нам. Священник візьме з твоїх рук кошик і поставить його перед жертовником Господа твого Бога. А ти, озвавшись, скажеш перед Господом своїм Богом: мій батько був мандрівним арамійцем, він пішов у Єгипет і вселився там як приходець з невеличкою кількістю людей, але став там великим, потужним і численним народом. Та єгиптяни чинили нам зло, пригноблювали нас і примушували нас важко працювати. Тому ми заволали до Господа Бога наших батьків, і Господь почув наш голос, зглянувся на приниження наше, на нашу важку працю та наше пригноблення, та вивів нас Господь із Єгипту міцною рукою, простягнутим раменом, серед великого страхіття ознаки чудес. Він привів нас на це місце і дав нам цю землю, землю, що тече молоком та медом. Тож тепер я приніс початки плодів землі, яку ти, Господи, дав мені. Ти покладеш усе перед Господом твоїм Богом і поклонишся Господу твоєму Богові. Ти радітимеш усіма благами, які Господь твій Бог дав тобі й твоїй родині, а з тобою також і левіт та приходець, який буде з тобою. А коли третього року, року десятини, закінчиш відділяти десятину з усього свого врожаю, то даси левітові, приходцеві, сироті й удові, щоб і вони споживали у твоїх поселеннях та наситились. Після чого ти скажеш перед Господом своїм Богом: я виніс з дому все священне і дав з цього левітові, приходцеві, сироті й удові, згідно з усіма твоїми постановами, які ти мені заповів. Я не переступив і не забув жодної з твоїх заповідей, не їв із цього, коли був у жалобі, не брав з того нічого, коли був нечистим, не давав з того нічого задля померлого. Я був слухняним голосу Господа свого Бога, чинячи так, як ти мені заповів. Тому споглянь зі святої своєї оселі з небес і поблагослови свій народ Ізраїль та землю, яку ти дав нам, як ти присягнувся нашим батькам, землю, яка тече молоком та медом.
Теперішнього часу Господь твій Бог наказує тобі виконувати ці постанови та закони, тож дотримуйся і виконуй їх усім своїм серцем і всією своєю душею. Ти сьогодні засвідчив Господеві, що Він буде тобі Богом, що ходитимеш його дорогами і будеш дотримуватися його постанов та його заповідей, і прислухатимешся до його голосу. Господь же сьогодні щодо тебе засвідчив, що ти став його вибраним народом, як він обіцяв тобі, якщо будеш дотримуватися всіх його заповідей. І тоді поставить він тебе вище від усіх народів, яких він створив собі на хвалу, на славу і честь, а ти будеш святим народом для Господа твого Бога, як він і сказав.